Ну, і, власне, з вашої точки зору, ну, я якось так, мабуть, формулюю те, що для нас зараз чи потрібно дотискувати країну-терориста, тобто висувати свої якісь умови для того, аби було продовження саме на 120 днів, як то передбачають безпосередньо домовленості попередні, як це попередні роки, попередні рази було. Чи і 60 днів для нас так само зараз важливо, аби лише Росія, в принципі, не зіскочила із цього гачка, наприклад.
Зернова угода для України дуже важлива, вона важлива для всього світу, тому, власне, із початком активних бойових дій так активно світ наполягав, щоб коридор з України працював, щоб експорт зернових відбувався. Від цього залежить продовольча безпека багатьох континентів в світі. Але також це дуже важливо для України, тому що від цього залежить валютна виручка на території України, можливість підготуватись товаровиробників до нової посівної кампанії. Тому, звичайно, що ми як держава, маючи свої підписані умови з Туреччиною ООН, будемо наполягати на тому, щоб, як і визначено стамбульськими договорами від 22 липня 2022 року, про те, що мінімальний термін дії договору має сягати 120 днів. Тобто ми продовжуємо наполягати на цьому. На сьогоднішній день, коли заява Росії відбулася, сказати, що перемовини призупинилися, це буде неправда, тому що так, Росія озвучила свою дату, що вони там готові працювати в межах 60 днів термін, але представники ООН сказали, що перемовний процес триває. Міністр оборони Туреччини сказав, що вони вітають те, що вже є порозуміння, що зернова угода буде продовжена, але вони будуть також працювати над збільшенням, скажімо так, критеріїв роботи коридору. Тут теж говориться про 120 днів як мінімум. Відповідно, зараз буде відбуватися подальша консультація експертів, дипломатів в рамках тристоронніх груп Україна, Турція, ООН і відповідно також саме аналогічної групи Росія, Турція, ООН. Ми сподіваємося, що до 18 числа нам вдасться знайти все ж таки порозуміння і 120 днів, які зафіксовані в Стамбульських угодах, будуть дотримання і в черговій підписаній угоді.
Ну, ми знаємо, що це не єдина проблема і не єдині палки в колеса, які ставить саме Росія. Перевірка суден. Був час, коли це займало по кілька, там, до місяця часу навіть, коли одне судно росіяни робили так, аби якомога довше затягувати цей процес. А як зараз із цим ситуація? Чи є так само пробка у морі?
Нічого, на жаль, не змінилося. Росія фактично з осені продовжує діяти в межах можливих таких дій, які їм вдається використовувати на свою користь, тому що дійсно ці затримки з перевіркою кораблів в Босфорі – це таке штучне стримування експорту, це навмисне нанесення шкоди економічної як Україні, так і власникам суден, які стоять в Босфорі, але це ще більше наносить шкоди тим країнам, які вчасно недоотримують зернові, і за рахунок цього призупинення такого сповільного провірки суден вже недоотримано країнами порядка 11 мільйонів тонн зернових з території України. На жаль, сьогодні черги в Босфорі продовжують бути, і замість того, щоб провіряти кожної доби більше 20 кораблів, все ж таки провіряється не більше 3-8 кораблів в залежності від дня, що є дуже малою і ефективною роботою. Тому, звичайно, ми нещодавно звертались перед тим, як почалися розмови про продовження угоди. Був лист від міністра закордонних справ, від віце-прем'єр-міністра Кубракова до нашої трьохсторонньої групи з проханням вплинути на цей процес і прикласти максимум зусиль для того, щоб ці пробки не ставали подальшою перешкодою для просування українського експорту на закордонні шляхи.
І чи було, можливо, в тому документі, який ви зараз якраз назвали, чи, можливо, якихось інших, інше прохання, яке також раніше озвучувалося щодо того, аби розширити мережу портів українських, які зможуть відвантажувати українське зерно для ось цієї відправки? Зокрема, точно йшлося про Миколаївський порт. Чи на якому етапі перемовини, чи тривають вони щодо цього?
Ну, наша позиція стосовно розширення зернових коридорів в контексті морських шляхів не лише з портів Великої Одещини і Миколаївщини, вони фактично фіксуються ще з напередодні підписання другої угоди листопада місяця, і ми знаємо, що це був би ефективний крок на шляху збільшення кількості експорту і здешевлення самої логістики всередині країни на експорт зернових. Але ж ми бачимо ситуацію через ці гальмування з перевірки, як ми з вами тільки що говорили. У нас навіть на 100% не задіяні порти Великої Одеси, вони в кращому випадку працюють на 50%. А враховуючи сьогоднішні труднощі, які виникають із продовженням взагалі дій коридору на 120 днів, питання розширення морських шляхів, там, залучення акваторії Миколаївщини, напевно, що не буде підніматися в рамках зараз цих перемовин, хоча вони, напевно, ще є предметом, які завжди предметом розмов, які завжди Україна веде на міжнародному рівні. В принципі, з цим погоджується і Організація Об'єднаних Націй, і Туреччина. Але ж ми ще єдине повинні розуміти, що та частина, де будемо просуватимуться Через Миколаївщину, Кінбурнська коса, там знаходяться до тих пір окупанти, вони несуть військову загрозу для, скажімо так, здійснення фрахту кораблів. Тому ще додатково потрібно вирішення було під цього питання. Тому на сьогоднішній день, скоріш за все, ми будемо бачити в умовах, які, якщо вони будуть найближчим часом підписані, вони будуть стосуватися лише тих умов, які були визначені раніше. Це порти Великої Одеси, їх три, нагадаю, і це термін в межах 120 днів.